Так, в мене розпакування, дівчата. Я сьогодні униле говно. І не тільки я. Дуже багато дівчат пишуть, що немає настрою. восьме березня пройшло, ось ці ендорфіни у нас пішли вже. Це у мене, до речі, колаген мій, і після тренування буду зараз пити. І всі такі, коротше, какашки. Всіх немає настрою. Дощ, сіро. Подивіться, на вулиці просто там сірота, одні тюльпани радують. Дякую моєму коханому, що він мені їх подарував і поїхав. Поїхав, і я тепер плачу теж від цього. І буду робити розпакування. Коли в мене поганий настрій, я трачу кошти. Я вам вже про це говорила. Але в мене холодильник просто пустий. Так. І повірте, нічого поганого я не купую. Я купила такий морожений мікс овочів. Грибочки раз. Грибочки два. Буду готувати. О, цього ви ніколи у мене не бачили. Це вегетаріанський сир, соєвий сир з прованськими травами. Продукт соєвий тофу. Я не вважаю це прям таким продуктом, який потрібно вживати, тому що тут теж ароматизатори якісь, і консерванти, сорбат калію, бензоат натрію. Тобто це не корисні консерванти. Але мені потрібен був продукт із високою кількістю білків. Тут дев'ять і п'ять грамів білку на сто грамів продукту, і він низькокалорійний. Жирів шість, вуглеводів майже немає, тому що через тиждень починається піст, і я буду його притримуватись, а без білку харчуватись неможливо. Тому я не люблю тофу настільки, щоб ви тільки знали, як я не люблю тофу. Ну, от прям я колись його придбала, чуть не риганула, з тих пір не купувала. Але я буду шукати рецепти, як його смачно приготувати, і вам буду розповідати. А сьогодні цей тиждень масляна, тому фета справжня в салат, дуже люблю цю фету. Справжня фета. Мамочка, можеш покласти в морозилку, щоб не розтанула? Потім моцарелку. Моцарелка, моцарелка, дуже класний якісний сир. Куди то тій тофі, тофу тому. Ой, це е, любимо теж додавати таку горгонзолу. Зараз ковточок зроблю цього горгонзолу. Дуже люблю кудись м, в якусь яєшню додати, чи ще кудись, дуже класний аромат. Це один із улюблених сирів, до речі, це не польський сир, так, чи польський? Здається, е, ні, Польща, я думала, що це німецький сир. Теж польський, але придбала в Метро. Потім два таких сири. Парміджано Реджано, Грана Падано. Знаєте, чим відрізняється Грана Падано від Парміджано Реджано? Я можу, звичайно, помилитися, але Грана Падано – це не до Зроблений парміджано реджано. Технологія схожа, але там якось розрізають ці голови і дивляться по зірочках. Там, де є там ці зірочки, це парміджано реджано, найвища якість сиру пармезан. А там, де е, немає тих зірочок, то це грана падано. Хто у мене з Італії, дівчата, ви мене можете поправити і підказати. Але дивимось також на ось цей значок. Цей значок, він означає, що це високоякісний продукт і всі технології його виробництва збережені, тобто це не щось якесь в підворотні. Так, тепер у нас будуть млинці, і це сир кисломолочний до млинців дев'ять відсотків, молоко козине, тому що в козине молоко я вважаю набагато кориснішим за молоко коров'яче, саме за рахунок казеїну. Казеїн – це білок коров'ячого, ой, казеїн – це білок молока. І от казеїн типу А один, такий суровий білок в молоці ем, коров, а в молоці кізоньок і інших савців, і у материнському теж молоці, тип білку А два. Воно, якщо у вас алергія на казеїн, воно може не так впливати. Насправді, ми так рідко вживаємо молоко. Ну, ну от ви бачили колись молоко в мене? Можливо, другий раз я його купую. Так, далі. Тут у мене будуть в основному овочі. Так, ціна розпакування, хай Бог милує. Так, це в мене рукола. У мене вийшов допис в інстаграмі про жіноче здоров'я і красу. Рукола там фігурує, тому почитайте, зайдіть. Потім такі салатики я теж люблю, італійські, різноманітні. Якщо немає настрою, я можу просто взяти і жувати цей салат. Так, потім черіки, фінік-ронік, вже без цих, без кісточок. Хочу привчити сина до фініків-роніків замість ось цього. Йому колись деяка одна людина в нашому житті, так, яка деяка, тато йому показав, які смачні ці цукерки, і тепер все. Але желейки краще, ніж карамельки, по-перше, зберігаються зуби, по-друге, рівень цукру не так стрімко е, росте за рахунок желатину або агар-агару. О, кешю зараз в акції. Це е, і моя сестричка дуже любить це кешю, і я їй купую. Е, причому моя сестричка стоїть зараз за кадром <laughs> і слухає. До речі, це нутове борошно. Так як іде піст, потрібно їсти горохові, в них більше білку. Дивимось, скільки білку. Так. В нутовому борошні в сухому вигляді десять грамів білку. Ну, не набагато і більше, до речі, білку тут, ніж в пшениці. В пшениці, пшениці в Манітобі, наприклад, чотирнадцять грамів білку. Тут менше грамів білку, вуглеводів теж достатньо, але глікемічний індекс буде не такий стрімкий. Я дуже сподіваюся на це. Ще одні такі помідорки чері.
О, о, ой, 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 це смакотейша смакота, кілограм ківі голд. І, до речі, в Метро зараз акція, найнижча ціна. Це мандаринки, пан цукіні. Дуже люблю його використовувати саме взимку, тому що влітку, коли вони ростуть по десять гривень, вони не такі. Саме взимку треба їх купувати, коли вони коштують по двісті гривень. Тоді оце справжні цукіні. Бананіки. Так, тепер придбала таку крупу нут, буду робити хумус, тому що перевірила всі хумуси в супермаркетах, просто е, склад е, не, не гарний, нема чим пишатися. Буду пробувати сама робити, і вже за кадром там хтось сміється, бо я вже таке робила і вже один раз викинули. Так, хочу показати, скільки білку тут. Білку дев'ятнадцять грамів. Ось дев'ятнадцять грамів на сто грамів продукту е, такого сухого. Із дуже важливого яблучний оцет. Про нього розповідала і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Яблучний оцет, буде окреме відео про нього, обов'язково розповім, не фільтрований. Обов'язково не фільтрований, щоб він був із маткою. А матка – це той осад. Теж улюблені помідори вже порізані зараз. Муті в акції. Я вважаю Муті найкращою торговою маркою, яка робить ці томати італійські. Так, авокадік. Огірки, яблука, перець, фольга і борошно ем, таке мигдалеве. А скільки тут грамів білку? Не знаю, як я маю цей піст витримувати без білку. Як вегани живуть, це ж просто капець. Зараз я шукаю, шукаю, скільки грамів білку. двадцять, двадцять шість грамів білку на сто грамів. Тобто тут п'ятдесят грамів білку. Ну, звичайно, я цю пачечку не з'їм, але кудись ми можемо додавати. Все таке ось розпакування. А ще огірки, я сказала, да? Дуже смачні огірки зараз саме в Метро. Такі тверденькі. Ем, не можу розв'язати, чи можу? Такі тверденькі-тверденькі, не гниють, не тічуть. Коротше, просто суперські. Чик-чик-чик.
Коліна я тільки після тренування. Ну, давай вже. Ось такі, такі хорошенькі. Ням-ням. Все, будемо їсти, пити. Що я купила? Нічого я не купила. Одні овочі, фрукти, сир. М'ясо в мене від смачної індички, рибка ще у нас є, а м'ясо ми вже не їмо цей тиждень, до речі. Так, і ось оце. оце. Я взагалі хотіла просто замовити оцет. <laughs> І вийшов мені оцет такий дорогий.